Всім привіт! З вами Саня, і сьогодні ем, ми будемо грати не в Майнкрафт, але в також дуже популярну гру, а саме Stumble Guys. Сьогодні у мене в гостях також ютубер Danya Game Time, але, на жаль, коли я знімав відео, то звук не записався, і Данік, за, ну, ви Даніка чути не будете. Е, дуже за це вибачаюсь, наступні відео будуть інші. Зараз я на відео міняю язик з російського на англійський, і вам так буде спокійніше. Що ми будемо робити в цьому відео? У нас буде п'ять ігор в Stumble Guys. І ми, хто більше виграє, одну я вибираю, одну Данік, хто більше ви- виграє ігор, той виграв. Зараз першу карту я дивлюсь, яку я вибираю. Так, що я вибираю? Так. Я, напевно, виберу. Що я виберу? А відео взагалі йде чи ні? Так. Я виберу. Що? Я, напевно, виберу все-таки Super Water Park. На цій карті дуже багато кібермовчиків. Зараз ви побачите, як я буду багато з них пробувати робити. Надіюсь, вам дуже добре мене чути. Також в моєму телеграм-каналі ви можете побачити всі зйомки, можете бачити все дуже круте, зарані про все дізнаватися. Також у Даніка, можливо, скоро, через два дня, через три, вийде також відео по Stumble Guys. Там буду я. Так, вибачте, вже гра почалась. Так, я біжу вперед. Біжу, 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 біжу. Так, пробую виграти Даніка. У мене це не дуже виходить. Так. Скоро я попробую зробити супер кібермувчик. Ну-ка, вийде він у мене чи не вийде? Пробуємо. Так, він у мене не виходить. Да, він у мене не виходить. Якщо ви не знаєте, кібермувчик це має бути, що зараз я приземляюсь сюди, а я мав приземлитись на наступну цю доріжку. Про те, чому у Даніка мій нік, ви дізнаєтесь трошечки пізніше. Трошечки пізніше. Також не забувайте підписуватись на моїх друзів Владос Лавандос. Він в цьому відео не буде, бо він в Stumble Guys не грає. Можливо, в якихось інших відео він з'явиться.
Також, кому зараз цікаво, наш любимий Danya Game Time, який мене виграє, задонатив у Stumble Guys. Тепер у нього є донатна емоція кулачок. Зараз її, звісно, нема. Так, я Даніка виграв. Бистро, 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 бистро. Я врізався. О, ні, о, ні, о, ні. Мене Данік може перегнати. Барабанна дроб. І я Даніка виграв. Рахунок один нуль. Данік задон... Так ось, Данік задонатив у Stumble Guys. У нього є донатна емоція кулачок. Тому підписуйтесь на нього. Це йому буде дуже великий стимул знімати відео. Бо на нього не підписуються, він перестав знімати відео. Зараз я покажу, покажу, які у мене є скіни. У мене ось такі різні скіни. Мій любимий це інопланетянини. Е, зелений мій любимий. Також в мене є куча тетрісів. Можливо, скоро буде ще один тетріс. І ось Данік уже приглашає мене в ігру. Цікаво, яка це буде карта. Я вже побачив, що це буде за карта. І спойлер! Е, я на ній програю. Але ви не, ви не дізнаєтесь, як тупо я там програв. Тому дивіться і дізнайтеся, як я круто там програв. Так, зараз я спробую вижити в цій катці. Так, друга wave. Також у Данікиному відео спойлер. Там було двісті п'ятдесят тисяч дублів. Прямо реально я рахував. В моєму телеграм-каналі ви побачите, я на своєму планшеті, де зараз я граю, я вів запис. Е, що я вів запис? Ага, всіх дублів, що ми робили з Даніком. Перша ідея відео з Даніком це була ідея е, робити так, що я показую йому якісь трюки, а він спробує їх повторити. Але так як ми супер е, ботики, то я не міг трюки показувати, і він не міг. Тому ми вирішили зайти в Block Dash Endless і спробувати там побити рекорд Даніка. А саме тридцять wave ми маємо пройти. Тобто ми маємо слитися мінімум на тридцять першому. Чи, по, чи вийшло у нас це зробити, ви дізнаєтесь тільки в його відео. Щоб у нього воно вийшло, вам потрібно на мене підписатись, підписатись на мій телеграм-канал, а також на Даніка. Зараз кульмінаційний момент, і я не допригнув. Зараз я попробую зробити самий крутий сейф, і він у мене не виходить. А що ви думали? Ви думали, що я такий кіберпро? Ні, я буду кіберпро, якщо ви підпишетесь на цей канал.
Також, що хотілося б сказати, що Данік дуже молодець, він перший мав YouTube канал, ніж я. Він дуже молодець, він завжди мені допомагає робити канал, тобто вести канал. Так, зараз я вибираю карту Laser Tracer. Тут він, напевно, програє, я так думаю. Фух, так. Це відео вийшло коротше, ніж я думав, бо в кінці, коли ми все, все дограли і хтось з нас виграв, то Данік дуже любить проходити Stumble Up. Це дуже така складна карта, яку я ніколи в житті не проходив і ніколи в житті не пройду. Але якщо тут на цьому відео буде п'ятнадцять лайків, то Данік навчить мене її проходити. Але буде тільки у Даніка запитатися, чи це так. Так ось. Надіюсь, що в цій карті я виграю. Рахунок один один. І що? Так ось, я маю зараз розказати, чого у Даніка мій нік, мій аккаунт. А все тому, що у Даніка на його телефоні є така штука, що, якщо, як ви знаєте, джойстик, якщо одна половина є джойстик, а одна половина є прыжок. І м- так ось, джойстик буде телепортуватися, де б ви не нажали на його половині. І у Даніка, із-за того, що у нього дуже побитий екран, у нього він не може джойстиком вести, бо у нього джойстик просто буде за його пальцем ходити. Тому він грає на моєму аккаунті. Якщо ви хочете, щоб Данік грав на своєму аккаунті, то ви, то ми відкриваємо збір Даніку на новий е, екран. Якщо ви також, е, якщо ви хочете, щоб ми цей збір відкрили, тобто, щоб я цей збір відкрив, то е, пишіть в коментарях, чи хочете, чи не хочете. Так, що я вам зараз буду робити? Ага, показую, які у мене є скіни. У мене містичних нема. Данік мене вже запрошує в гру. Я не знаю, що це буде за карта. Але мені здається, що я там точно програю. Якщо я тут програю, то я вже всюди програю. Да уж, не, не дуже добре мені. Ага, йо-моє, ненавижу цю карту. Я знаю, що тут є дуже круті кібермувчики, але я їх, я їх робити не вмію. Хто з вас, якщо ви не знаєте, що таке кібермувчик, то дивіться. Приклад, у нас є карта гонка, де треба якось проходити.
А я можу взяти і з одної доріжки перепригнути сразу на іншу. І це рахується як кібермувчик. Тому що я роблю кібермув. Мув це по-англійськи е, рух. Ось, о, англійська з Санєю вивчайте перший, перший урок безплатно. Також в мене в руки попала, ви не повірите, що, гітара, справжня гітара. Тому, якщо ви хочете, щоб в мене виходили відео про гітару, пишіть в коментарях та кладіть лайк. І підписуйтесь, головне, на мене, на Даніка, на Владоса, Лавандоса. Посилання на їх, на їх, їхній канал буде в описі. Тому і не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Ви в мене найкращий, ви мій стимул. Ви мені даєте можливість рости, творити і все таке. Я вам дуже вдячний. Хочу привітати вас з Новим роком, тому що це дуже велике свято. Також хочу привітати вас з Різдвом. Не знаю, коли ви його празднували. Я його празднував і двадцять третього, чи коли воно було, і сьомого числа. Сьогодні, вроді би, дев'яте, да, сьогодні дев'яте, ми знімали з Даніком це е, вроді би восьмого, да, восьмого ми знімали. Данік нам колядував. Якщо у його відео ви побачите, що у нього дуже такий голос е, захрипший, то не обіжайтесь на нього, бо він, коли колядував, то він захрип. І ого! Я так круто виграв! А це означає, що у нас залишився останній раунд. Самий останній вирішальний раунд. Так, я роблю звук. Такс, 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 такс. Хм, дуже цікаво. Дуже, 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 дуже цікаво, що зараз я виберу. Так. Тут, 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 тут. Я виберу, виберу що Rush Hour. Це моя карта нелюбима, бо там завжди дуже багато донаторів з кулачками, і вони мене толкають. Тому зараз такий же донатор це Данік. І, можливо, скоро буду я. Тому, якщо ви хочете, щоб я задонатив, подивіться це відео і покладіть лайк, бо тепер у Даніка є кулачок, у мене є кулачок. Ми можемо робити супер круті відео, де ми будемо іменно пвпшитись в блокдеші або на таких картах. Це буде дуже, дуже цікавіше, ніж це.
Це перше моє відео про Stumble Guys. Якщо ви хочете, щоб я ще знімав по цій грі, то кладіть лайк, підписуйтесь на мене та на Даніка і пишіть в коментарях. Якщо не хочете, то написі- напишіть, чому і що ви хочете бачити на моєму каналі. Вибачте, що дуже довго не було відео. Не чесно, просто дуже я розслабився. У мене школа, я від неї дуже устав. Мені прийшло якесь сообщення, не звертайте на це уваги. Я всю рекламу вроде би вирізав. Так. Хто же виграє? Хто же виграє? Спойлер я вам давати не буду, бо ви сразу же вийдете з відео. А так робити не можна, бо я вас знайду. Так, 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 так. Данік пригає туди. Я думаю, бо я таку машинку ніколи не бачив. Пригаю за Даніком. Пригаю від Даніка. Данік пригає до мене. Я пригаю за Даніком. І Данік падає. І я виграю з рахунком три два. Якщо це відео вам дуже сподобалось, покладіть лайк. Напишіть в коментарях, чи, ви, чи відкривати збір Даніку на новий екран. І пишіть, чи ви хочете бачити ще цю гру. Донатьте на З С У, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей.